Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную супер м'якесенький і ніжний домашній пиріг з яблуками на кефірі. Дуже простий рецепт, готується із простих продуктів, а виходить завжди неймовірно. Подивіться, який він вологий, і весь секрет у просочуванні. Отже, з'єднуємо склянку цукру, склянку кефіру і одну склянку олії. Перемішуємо і відбираємо одну склянку цієї суміші для просочування. Так, так, не дивуйтеся, це буде дуже смачно. Далі до суміші, що залишилася, додаємо яйця і перемішуємо. Далі додаємо просіяне борошно з розпушувачем і замішуємо тісто. Виходить рідке тісто консистенцією як сметана. Наливаємо тісто у форму, застелену пергаментом, і рівномірно розподіляємо. Зверху викладаємо шматочки яблук. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять-тридцять п'ять хвилин, щоб пиріг підрум'янився, і зверху виливаємо одну склянку кефірної суміші, яку ми залишали. Це важливо зробити одразу, доки пиріг ще гарячий, і накрити харчовою плівкою. Та залишити пиріг для просочування щонайменше на одну годину.